Протестанти кажуть, для чого нам просити молитов святих за себе? Ми просимо самого Бога, і самі собі суперечать. Адже навіщо вони просять пастора молитися за себе? Молилися б без пастора, якщо кожен має однаковий доступ до Бога і не має потреби в освячених молитвенниках за нас. Яка сліпота! Кажуть, що молячись до святих, ми ідолопоклонствуємо. Неправда. Жодного святого ми не маємо за Бога, жодному святому ми не молимося як Богу, а тільки просимо молитов Його за себе. Чи є тут хоча б тінь ідолопоклонства? Як просимо живих священнослужителів і молитвенників за нас перед Богом, щоб вони помолилися про нас, так просимо і небесних молитвенників, які з любові своєї до Бога мають велику сміливість перед Ним. Крім того ж, дуже багато з них і тут, на землі, були молитвенниками і прохальниками перед Богом за світ. Там, на небесах, ця їхня діяльність їх тільки продовжується, збільшується і набуває особливої сили, оскільки не стримується обтяжливою і повільною плоттю. Всі святі, хоч і закінчили земне життя, насправді живі. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. Луки двадцять тридцять вісім. Із повчань святих отців.